В ефірі «Ваша Свобода». Перед мікрофоном Віталій Портников. Події на лінії зіткнення, спроби проросійських бойовиків та російських військових, які окупують територію, частину території Донецької і Луганської областей, зайняти певні пункти в сірій зоні. Для чого це робиться? Як має Україна на це реагувати? Наші гості – речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Вітаю, пане Владиславе.
Доброго дня.
І військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій. Вітаю, пане Ігор.
Доброго.
Перед тим, як ми розпочнемо дискусію, давайте подивимося сюжет, підготовлений моїми колегами. Будь ласка.
двадцять другого грудня в селище Комінтернове біля Маріуполя зайшов підрозділ бойовиків. За повідомленням штабу АТО, це була група чисельністю з роту. Комінтернове входило до буферної зони, вільної від військових формувань обох сторін. Як повідомили журналістам Донбас Реалії військові на українських позиціях, бойовики підійшли до них на відстань менше кілометра і звідти вели вогонь.
Конец этой дороги находится их блокпост. девятьсот метров. В принципе, для снайперской винтовки это не расстояние.
В угрупованні Д Н Р захоплення селища заперечили, але у четвер це підтвердила моніторингова місія О Б С Є. Там повідомили, що обстежують селище в супроводі бойовиків Д Н Р, які дозволили спостерігачам відвідати тільки головну вулицю села. У звіті, оприлюдненому через добу, О Б С Є повідомляє про багато свіжих слідів від гусениць, що відповідають слідам Б М П і танків. Зі звіту випливає, що самої техніки представники О Б С Є не бачили. Штаб АТО повідомляв, що двадцять другого грудня в Комінтернове зайшли до п'яти танків і понад п'ять БТРів. У четвер бойовики залишили село і вивели звідти всю техніку. Українські війська раніше також заходили до сірої зони. На початку грудня армія зайняла селища Павлопіль і Піщовик під Маріуполем, раніше Зайцеве під Горлівкою. Але загалом порушення мінських угод в територіальній частині почалось саме з проросійської сторони із захоплення у лютому Дебальцевого, яке за Мінськом мало залишатися під контролем української сторони, і низки населених пунктів до нього, що належали до буферної зони. За підсумками останнього засідання контактної групи в Мінську у ніч на двадцять третє грудня мав почати діяти черговий режим тиші на Донбасі. Однак в останню добу обстріли все одно були. Також контактна група домовилась про продовження розмінування населених пунктів на лінії зіткнення. Раніше спільна група з безпеки з українських, російських військових та О Б С Є уже розміновувала Комінтернове. За повідомленням штабу АТО, бойовики під час останнього захоплення села знову його мінували. Наступне засідання контактної групи в Мінську відбудеться тринадцятого січня. За словами представника України в групі екс-президента Леоніда Кучми, дію мінських угод на наступний рік мають продовжити під час телефонних переговорів лідери нормандського формату. Немає іншого варіанту, ніж проводити переговори, заявив Кучма.
Ну, отже, пане Владиславе, все ж таки, що сьогодні відбувається на лінії зіткнення? Чи можна сказати, що все це маневри навколо сіл у так званій сірій зоні, або ми можемо спостерігати бажання Обох сторін, як ми бачимо, ми теж заходили в селище на, в сірій зоні, певну територію зайняти, користуючись ось цим моментом е, припинення вогню, який так чи інакше існує останні місяці.
Так, Віталій, все те, що відбувається цими днями в районі населеного пункту Комінтерново, це є провокація, огульна провокація з боку бойовиків, спрямована на дестабілізацію ситуації на сході нашої країни. Зверніть увагу, що події в Комінтерново розгорнулися саме двадцять другого грудня, в той самий день, коли в Мінську відбувалося чергове засідання тристоронньої робочої контактної групи. Отже, ми вкотре констатуємо той факт, що бойовики, та так само, як і їх куратори з Кремля, намагаються усіляко дестабілізувати ситуацію, причому в дестабілізації ситуації звинуватити Збройні Сили України. Ми чітко розуміємо, що ті процеси, які відбуваються у відношенні Російської Федерації з боку світової спільноти, мова йдеться за економічні санкції, вони дуже чутливі для керівництва Російської Федерації. Отже, в ті чи інший спосіб, намагаючись спровокувати українські війська на вогонь у відповідь, в такий спосіб бойовики намагаються дискредитувати Збройні сили, дискредитувати нашу країну.
Пане Ігорю, яке взагалі має стратегічне значення, ось якщо будуть переноситися ці кордони де-факто, так, у лінії зіткнення?
Ну, я би не сказав би, що, знаєте, в цьому випадку якесь стратегічне значення, хоча е, оперативне значення цей населений пункт однозначно має, тому що насамперед е, не забувайте, що напрям тут один, це на Крим. І ясно, що Маріуполь дуже важливий такий індустріальний центр, який теж для України є дуже важливим і серйозним пунктом. Я б хотів би, знаєте, більш всього звернути увагу в цьому моменті, скоріш за все, не на те, що це була провокація, і на те, що е, була ціль е, не досягнена. Я б сказав би, то, що сепаратисти частково досягли цілі, тобто Кремль, е, точніше сказати. Чому? Тому що е, ну, соціальні мережі просто взірвалися. Взірвалися і через те, що насамперед серйозно Міністерство оборони, на мій погляд, так і не навчилося працювати. І, вибачте, це скоріш за все повинно адресувати керівництву АТО, керівництву держави. Не навчилося спілкуватися з населенням, не навчилося виставляти своєчасну інформацію, не навчилося йти на упередження. І це дозволяє, в принципі, кремльовським, знаєте, собі таким політологам планувати певним чином можливість впливати на громадські маси.
До речі, пане Владиславе, от як ви вважаєте, чому не було такої жорсткої гострої реакції на заняття Комінтернова, яке очікувало, ну, не ті, я не, не схильний сприймати, чесно кажучи, голос соціальних мереж, а голос суспільства, але разом із цим ми знаємо, що була заява екс-президента Леоніда Кучма, яка казала, що ми маємо просто волати про те, що відбувається навколо Комінтернова. Цього не відбулося.
Віталій, у мене перед очима лежить документ. Це постанова Верховної Ради України від сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно до цієї постанови, Комінтерново належить до окремих районів Донецької та Луганської областей, де запроваджується особливий період, порядок місцевого самоврядування.
Порядок управління.
Отже, мова йдеться про те, що та, це та територія, яка тимчасово знаходиться під контролем бойовиків. Саме тому всі дії, які відбувалися в районі Комінтерново, ми в першу чергу констатували саме як факти підведення до лінії розмежування бойовиками важкої зброї, яка має бути відведена до Мінських угод. І саме тому ми спрямовували нашу діяльність, тобто сил антитерористичної операції за допомогою наших засобів розвідки, за допомогою додаткових підрозділів, які посилили оборону сил АТО уздовж лінії розмежування, за допомогою наших дипломатів, які включились в ці процеси, так само за допомогою міжнародних експертів і спостерігачів, які так само долучились до цієї ситуації, і це кінець кінцем призвело до того, що бойовики залишили Комінтерново.
Нагадаю, телефон нашої студії чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири в Києві. Ви можете задавати свої питання гостям. А от я звернувся до пана Ігоря. Вам не здається, що все ж таки дійсно існує питання нашого сприйняття подій? От пан Владислав говорить, що Комінтерново там не просто там в сірій зоні, а в зоні, яка віднесена до так званих особливих районів Донецької і Луганської областей. Таким чином вони там можуть, в принципі, не мов би пересуватися. Не відбувається зміни балансу, а ми його сприймаємо саме як зміну балансу, правда?
Ну, абсолютно. Абсолютно. І люди, я ж чому і кажу, то що треба навчитися працювати з людьми. І ніхто сьогодні не заважає, наприклад, взяти просто, як це робиться на сайті Ради національної безпеки і оборони через інформаційний кризисний центр. Є карта обстановки на кожний день ситуації. Ніхто не заважає сьогодні зробити таку ж саму карту, показати, де є сіра зона, що відноситься до сірої зони, і пояснити людям. І Ну, принаймні, давайте так, принаймні, якщо сьогодні офіційні особи починають користуватися цим терміном, то, вибачте, як повинен громадянин України сприяти, існує вона чи не існує?
А сіра зона взагалі існує як, як тер... реально?
Дійсно існує, якщо заявляють про це.
Що таке сіра зона? Зона відведення озброєнь, в принципі.
Ні, справа в тому, що відповідно до мінських угод озброєння визначених калібрів відводиться на відстань від п'ятнадцяти кілометрів і більше.
Угу.
А в цьому випадку ми ведемо мову про відстань набагато менше. Що таке сіра зона? Це на визначених рубежах та ділянках Збройних сил України за допомогою мережі опорних пунктів, взводних, ротних, за допомогою блокпостів, спостережних пунктів здійснюють контроль за лінією розмежування між нашими силами та підрозділами бойовиків.
В цій сірій зоні опиняється певна кількість населених пунктів, і все те, що відбувалося, наприклад, в районі населеного пункту Павлополь чи Піщевік, це в першу чергу наші дії були спрямовані на те, щоб забезпечити безперешкодний доступ мешканців з цих населених пунктів на території, які знаходяться під контролем сил антитерористичної операції, тобто під контролем уряду України. А що стосується дій в районі, про, про який йдеться, Водяне, інші населені пункти, то там, в першу чергу, ми апелювали другої сторони конфлікту саме в контексті того, що вони, порушуючи мінські угоди, повернули на першу лінію оборони ту техніку, ту зброю, яка має бути відведена на визначені мінськими домовленостями відстані.
Скажіть, пане Ігорі, от напередодні Нового року вже стає ясно, що Мінська група не може досягти жодних домовленостей з конкретних питань. Про це говорив також Леонід Кучма, який сказав, що навіть не може домовитися про вибори як такі. Що це означає, в принципі, для мінських угод? Їх можна подовжити, але немає впевненості в тому, що це продовження дозволить дійти до якоїсь згоди, саме з головних питань цих угод, з питань розблокування конфлікту, якщо хочете.
Абсолютно правильно. І зрозумійте правильно, знаєте, на мій погляд, сьогодні формат, він не грає абсолютно жодної ролі. Чому? Тому що Російська Федерація, вона принципово зайняла позицію на те, щоб фактично не сприяти тому, щоб конфлікт був, ну, м'яко кажучи, придушений. Да? Сьогодні ми маємо ситуацію, коли ну, є зацікавленість Російської Федерації, щоб ці території вони були поширювалися, однозначно, щоб ті території вштовхнути в склад України, однозначно, щоб через ті території пробувати диктувати принаймні волю Україні, що дійсно ми допустити не можемо і не будемо. Однак формат є. Ми бачимо, що формат, пов'язаний з О Б С Є, він не просто слабкий, він дуже слабкий, значить, треба виходити на більш новий якісний рівень, і тут необхідно задіяти всі можливості, які пов'язані в першу чергу з Організацією Об'єднаних Націй, якщо ми плануємо вирішити всі ці питання саме в мирний засіб. О Б С Є сьогодні не може виконати ті функції, які на нього покладаються, саме через те, що ніхто не сприяє. Мається на увазі російська сторона в першу чергу.
Давайте послухаємо дзвінок, є у нас дозвонювач. Вітаємо вас.
Вас вітає корінной київлянин Олександр.
Кажіть.
Шановні, ваш коментар. Екс-прем'єр Росії Касьянов сказав, що із-за санкцій Путін весною е, припиниться е, війна. А от кажуть, що санкції нічого не діють на Путіна. Спасибо.
Ну, це питання. Діють санкції на російський режим чи ні?
Я можу сказати, що сказав перший президент з цього, з цього питання. Знаєте, він на круглому столі, який був присвячений річній національній програмі, він чітко сказав, теж президент України.
Теж президент України. Прикро, що ми не можемо першого президента Росії почути. Я думаю, що ви від нього почули б навіть більше, скажімо, об'ємну оцінку.
Ну, ясно, ясно.
Так, да, будь ласка.
Він сказав чітко, що санкції фактично на Російську Федерацію впливати, ну він не вірить, що санкції можуть вплинути на Російську Федерацію, абсолютно. Е, ну, тут можна по-різному підходити саме через те, з точки зору того, то що е, фактично, е, знаєте, досвід цього чоловіка, е, цієї людини, яка пройшла е, ті часи, коли закінчилась Друга світова війна і що відбувалося після цього, яким чином все давалося, я думаю, він е, саме каже з цієї точки зору. Хоча, на мій погляд, сьогодні психологія росіян змінюється. Вона, по-перше, змінилася з, після дев'яносто першого року, і вона в подальшому продовжується змінюватися. Інше питання в тому, що сіра більшість, вона ще домінує на території Російської Федерації, і однозначно вирішити питання в якийсь там новий демократичний спосіб буде дуже важко. Скоріше за все, буде знову чи черговий, назвемо його, переворот, чи чергове захворювання і звільнення саме за цим принципом, або щось нове, ну, якісне. Подивимось.
А для нас важливо, як ви вважаєте, пане Владиславе, от санкції проти Росії, які Україна запроваджує, і західні країни, наскільки вони допомагають нам вистоювати в цьому конфлікті?
Безумовно, тому що на сьогоднішній день Російська Федерація стикається з тими проблемами, що їм не вистачає певних ресурсів, в тому числі фінансових ресурсів, і ті провокації, які відбуваються, я вважаю, що в першу чергу спрямовано на те, щоб дискредитувати нашу країну, щоб поставити питання перед світовою спільнотою про зняття або, ну, щонайменше послаблення цих санкцій, задля того, щоб отримати той певний глоток, ковток повітря, щоб реалізовувати, знову ж таки, ті самі програми, спрямовані на дестабілізацію ситуації в тих країнах, що межують з Російською Федерацією.
Ви щось хочете додати, пане Ігор?
Знаєте, я трошки би глянув на це питання з прагматичної точки зору. Да? У нас завжди кажуть, росіяни стали дивитися трошки з боку телевізора в бік того, що є в холодильнику. Це з одного боку так, а з іншого боку, давайте собі уявимо, то що Російська Федерація сьогодні має все для фактично поширення ескалації напруги. Що мається на увазі? Боєприпаси є? Техніка, яка виведена з колишніх груп військ, що знаходились в Чехії, в Німеччині, в Польщі, в колишній в Угорщині. Вона теж є. Фактично є, крім того, боєприпаси, арсенали знаходяться від Владивостока до Смоленська. Вибачте, що, що заважає? Пальне, пальне, пального,
Якщо, якщо б я був би, якщо б я був би військовою людиною, я вам сказав, що війна, що війна – це не боєприпаси, це гроші.
пального. Абсолютно згоден.
Сьогодні стало відомо, от сьогодні, за кілька годин нашого ефіру, що Російська Федерація не спроможна сплачувати Республіці Казахстан за військову базу на території цієї країни. Це була одна з найважливіших, пам'ятаєте, військових баз Росії в Центральній Азії. Росіяни змусили Республіку Киргизстан погодитися на закриття американської військової бази взамін за збільшення свого, своєї платні за оренду. Тепер залишається Киргизстан без цих доходів.
Але це зовнішньополітичне відношення.
Але
А я кажу, а я кажу про внутрішнє.
я, це, це ха-ха, не для Росії. Це, це, це не для Росії.
Ні, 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 я розумію це. Я розумію, що до Росії це важливо, але є і внутрішні питання.
<laughs>
І от внутрішні питання якраз і не заважає.
Давайте послухаємо.
Все є, ресурси є.
У нас, у нас є дзвінок. Будь ласка.
Алло.
Слухаємо.
Алло.
Так, так, кажіть.
Е, Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, чому це ми на своїй території маємо відводити кудись війська, тоді, коли це наша територія? Я не уявляю, як це так. У нас війна, АТО, навіть коли АТО, і то ніхто не відводити. А під час таких воєнних дій, під час агресії ми...
Зрозуміле питання, пане Владиславе, вам треба відповісти на це питання, слухачові.
А, на сьогоднішній день ми діємо в рамках тих міжнародних угод, тих рішень вищого військово-політичного керівництва країни, про які ми постійно говоримо, Мінські угоди. Відповідно до тих угод ми і виконуємо свій функціонал, в тому числі і в рамках антитерористичної операції. І якщо прийнято рішення, спрямоване на деескалацію конфлікту на сході нашої країни задля забезпечення миру та спокою мирних мешканців, задля того, щоб зберегти життя мирних мешканців Донбасу, то ми ці завдання виконуємо.
Я б додав до цього, що от ми, наші Збройні сили і добровольчі батальйони, я б сказав, досить геройські, наступали і звільнювали територію, окуповану росіянами, а потім до певного періоду, а
До певного періоду.
Да.
потім було Іловайське, ми всі зрозуміли, що Російська Федерація готова витрачати будь-які людські, фінансові ресурси внутрішні, внутрішні для того, щоб закріпитися на нашій території.
Внутрішнє, да, внутрішнє.
Дуже легко говорити людям, які знаходяться на лінії фронту, що от ви наступаєте і звільните в той час, коли Росія готувалася до цієї агресії, можна сказати, двадцять років, а ми почали будувати нашу армію останні два роки. Оце розплачуємося за те, що не розуміли усього апетиту агресора, як мені здається.
Оце питання ще, от, то, що ми з чого починали. Оце питання народжується саме через те, що абсолютно правильно.
Що немає інформаційної розмови такої, так. І тут є теж питання, звичайно, досить важливе. Як ми будемо громадянам розповідати про втілення в життя Мінських угод наступного року, коли потрібно буде ухвалювати рішення, які я не дуже уявляю, що пройдуть через парламент.
Віталій, перше і найважливіше, це громадянам треба казати правду, яка б вона прикра і не дуже яскрава була.
Це перше. По-друге, ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день альтернативи Мінським угодам немає. Отже, справа політиків, дипломатів вирішувати, в якому форматі наступного року будуть реалізовуватися мінські угоди. Завдання Збройних сил України, вони очевидні. Ми стримуємо агресію противника, несемо службу на першій лінії оборони. До речі, дуже важливо пам'ятати про те, що на першій лінії оборони перебувають саме підрозділи Збройних сил України. Саме наші підрозділи виконують завдання з проведення розвідки, спільно з підрозділом Служби безпеки України виконують завдання з проведення агентурної розвідки, глибинної розвідки. Тому ми чітко знаємося на тих процесах, на тих е, подіях, що відбуваються на територіях, що знаходяться під контролем бойовиків.
Хочу тільки сказати, вже закінчуючи нашу розмову, що треба побажати нашим військовим, щоб було якнаймога менше втрат у них наступного року, щоб це був мирний рік, і цей рік все ж таки склалися умови для повернення наших територій, для того, щоб агресор втратив свої економічні, політичні і фінансові можливості і врешті забрався геть не тільки з українських територій, а з усіх територій в колишньому Радянському Союзі, які він окуповує. Речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій в програмі, яку провів для вас сьогодні Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.